Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку якусь пройдемо. Ну, зараз. Давайте ось цей спринт пройдемо. двадцять косариків за перше місце. Погнали. І знову у нас такі ж самі тачки. Так, погнали. Спринт я куди більше полюбляю, ніж кільце. Так, на другу позицію я вирвався. О, на лідерство я вирвався, тому що суперник вирішив <laughs> трафік об'їхати. Хоча він мене наганяє. Так, прискоримося. Було досить близько. Ха-ха, там вантажівка, вони майже врізались, походу, в ту вантажівку. О, ця стрибучість. Так, прис... я і так на максимальній швидкості їду. Бляха-муха. Прискорюємось. Ось так краще їхати. Намагався мене об'їхати. А тут поворот. Завдяки поворотам я хоч вириваюся. А інколи й відриваюся. Прискорюємось. Прискорюємось. Так, тут також прискорюємось. А тут уже пряма пішла. Так що на прямій у них більше шансів. Так, прискоримось. Постараємось на максимальній швидкості їхати.
Хоча я і їду на максимальній швидкості триста п'ятдесят п'ять, а іноді інколи триста п'ятдесят шість кілометрів за годину. Я не помітив, що ми майже всю трасу проїхали. Так, ще десять відсотків залишилось, дев'ять, вісім відсотків, залишилось сім, шість відсотків, п'ять, чотири відсотки, три відсотки, два відсотки, а ось і фінішна смуга. Все, перемога. двадцять дев'ять косариків. Я прямо дуже сильно вражений. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!